<coughs> Діма, та йди сюди. Поможи мені вибрати пиво.
А яке ви хочете пиво?
Мені треба тако, дивись, давай мені е, Ореат. Що, що, Нібен, Нібен, от його давай мені, раз.
Ніби.
О, бачиш, що дістати. Потім зразу то теж давай, то теж давай.
Зараз я його
Це по триста вісімдесят, це по триста двадцять. Нібен, то буде три. О, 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 о. Роди скорше. Е, давай мені Аврору. Давай мені, що це таке в нас є? Самотню. То буде скільки? П'ять. І давай мені Тенмен Іпу. І дай мені ще два безалкогольних пива.
Яке?
Від Варвара.
Це на колеса. А від Варвар?
Ні-ні, Варвара, два безалкогольних пива, так.
Світле, темне.
Неси.
Світле чи темне? Що так?
І таке, і таке.
Світле, темне, так.
Так. Я думаю, на вечір хватить, ні?